Розділи біології. Біологія – наука про живу природу. Вона вивчає життя у всіх його проявах, походження організмів, їх будову, різноманітність, взаємовідносини в середовищах існування та досліджує процеси, що відбуваються в організмах. Біологія тісно пов'язана з іншими науками і сама є системою наук, адже включає в себе, зокрема, науки, що вивчають різні біологічні об'єкти. Ботаніка вивчає рослини, зоологія – тварин, вірусологія – віруси, мікробіологія – мікроскопічні організми, мікологія – гриби, цитологія – клітини. Анатомія досліджує будову організмів, а фізіологія – процеси, які в них відбуваються. Екологія досліджує взаємодію організмів між собою та навколишнім середовищем.